Глава чотирнадцята. Немічного у вірі приймайте без суперечок про погляди. Бо один вірить, що можна їсти все, а немічний їсть овочі. Хто їсть, не зневажай того, хто не їсть. І хто не їсть, не осуджуй того, хто їсть, тому що Бог прийняв його. Хто ти, що осуджуєш чужого раба? Перед своїм Господом стоїть він або падає, і буде поставлений, бо Господь має силу поставити його. Один відрізняє день від дня, а інший судить про всякий день однаково. Кожен роби за свідченням свого розуму. Хто розрізняє дні, для Господа розрізняє, і хто не розрізняє днів, для Господа не розрізняє. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові, і хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Бо ніхто з нас не живе для себе, і ніхто не вмирає для себе. А чи живемо для Господа живемо, чи вмираємо для Господа вмираємо. І тому, чи живемо, чи вмираємо, завжди ми Господні. Бо Христос для того і помер, і воскрес, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти чого осуджуєш брата твого? Або й ти чого зневажаєш брата твого? Усі ми станемо перед судом Христовим. Бо написано: «Живу я, говорить Господь, переді мною схилиться усяке коліно, і всякий язик буде сповідувати Бога». Отже, кожен з нас дасть за себе відповідь Богові. Не будемо ж більше судити один одного, а краще думайте про те, щоб не давати братові приводу до спотикання або спокуси. Я знаю і певний в Господі Ісусі, що немає нічого, що було б нечисте само по собі. Тільки для того, хто визнає що-небудь нечистим, є воно нечисте. Коли ж через їжу засмучується брат твій, то ти вже не з любови дієш, не губи твоєю їжею того, за кого Христос помер. Нехай не ганьбиться ваше добре, бо Царство Боже не їжа і питво, але праведність і мир, і радість у Святому Духові. Хто цим служить Христу, той угодний Богові і гідний схвалення від людей. Отже, будемо шукати те, що служить мирові і взаємному повчанню. Заради їжі не руйнуй діла Божого, усе чисте, але лихо чоловікові, котрий їсть для спокуси. Краще не їсти м'яса, не пити вина і не чинити нічого такого, від чого брат твій спотикається, або спокушається, або знемагає. Ти маєш віру? Май її сам у собі, перед Богом.
Блаженний, хто не осуджує себе в тому, що вибирає, а хто вагається, то коли їсть, осуджується. Бо не з віри, а все, що не з віри, гріх. Тому ж, хто може вас утвердити за моїм благовістям і проповіддю Ісуса Христа, за откровенням тайни, про яку від вічних часів було замовчено, але яка нині явлена і через пророчі Писання за велінням вічного Бога сповіщена усім народам для підкорення їх вірі єдиному премудрому Богові через Ісуса Христа. Слава навіки. Амінь.